Українські повітряні сили – це невід'ємна частина Збройних сил України, яка відіграє ключову роль у захисті нашої незалежності. Історія української військової авіації сягає корінням ще в часи Української Народної Республіки. Від початку рашистського вторгнення ангари повітряних сил почали поповнюватися сучасними моделями-винищувачами країн НАТО, від яких тремтять росіяни. КиївВлада вирішила проаналізувати, як невдовзі будуть виглядати повітряні сили України. Ми розглянемо моделі, які вже є на озброєнні зе ес у, а також ті, щодо яких ведуться активні переговори. Легендарний багатоцільовий реактивний винищувач четвертого покоління F шістнадцять. Він нарешті виконує бойові завдання в Україні. Літак вже давно зарекомендував себе як один з найпопулярніших і найуспішніших винищувачів такого типу у світі. Одна з головних переваг F над іншими винищувачами – це покращена електроніка та прилади спостереження, які допомагають завойовувати перевагу в небі. Легендарний французький винищувач mirage дві тисячі, який теж скоро буде виконувати бойові завдання. Однією з ключових особливостей французького красення є його висока маневреність, що дозволяє йому ефективно діяти як у повітряних боях, так і при знищенні наземних цілей. Потужний двигун забезпечує літаку високу швидкість і жвавий набір висоти. Сучасна авіоніка дозволяє пілоту ефективно керувати літаком та застосовувати широкий спектр озброєння. Згідно із заявою французького Міноборони, перші літаки з'являться в Україні вже в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Наше можливе майбутнє поповнення – шведський винищувач з унікальними характеристиками Saab Jas тридцять дев'ять Gripen. Цей літак є одним з найлегших винищувачів у своєму класі. Це забезпечує йому високу маневреність та здатність до швидкого набору висоти. Gripen має модульну конструкцію, що дозволяє легко адаптувати літак до різних завдань та озброєння. Разом з гарною сучасною авіонікою та радіолокаційною системою забезпечує високу точність наведення, озброєння та ситуаційну обізнаність пілота. Вже восени минулого року шведське Міноборони було готове передати Україні ці літаки, проте з того моменту переговори тимчасово поставили на паузу. Eurofighter – це сучасний багатоцільовий винищувач четвертого покоління, розроблений консорціумом європейських країн. Голова Міноборони Рустем Умєров заявляв, що Україна проводить консультації з партнерами та прагне отримати ці літаки. Цей літак об'єднав у собі найкращі технології та досвід кількох авіаційних компаній. Цей винищувач може нести широкий спектр озброєння, включаючи ракети повітря-повітря середньої та малої дальності, керовані авіабомби, протикорабельні ракети та інше. Eurofighter обладнаний сучасними системами захисту, що дозволяють йому вижити в складних бойових умовах. Також цікавим екземпляром є Saab триста сорок I V N C. Це шведський літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління, який став важливим підсиленням для українських повітряних сил. Цей літак оснащений потужною радарною системою Erieye, яка встановлена на його верхній частині. Система здатна виявляти повітряні цілі на великих відстанях, забезпечуючи контроль повітряного простору. Літаки такого типу дозволяють більш ефективно протидіяти загрозам з повітря, забезпечуючи безпеку цивільного населення та критичної інфраструктури. Не забуваємо про легендарний американський гелікоптер Сікорський ю ейч шістдесят Black Hawk, який нам передали союзники. Цей багатоцільовий вертоліт став легендою, його ім'я стало синонімом надійності, багатофункціональності та ефективності. Black Hawk продемонстрував високу надійність в різних кліматичних умовах і під час виконання складних завдань. Хоча вертоліт і був розроблений в сімдесятих роках минулого століття, він постійно модернізується, що дозволяє йому залишатися актуальним протягом багатьох років. Sea King ем ка сорок один – це вертоліт, назва якого говорить сама за себе. Його ми отримали від наших німецьких партнерів.
Цей гелікоптер перевірений та надійний. Він може допомогти на полі бою у низці сценаріїв від розвідки над Чорним морем, транспортуванням солдатів та пошуково-рятувальних операцій. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.